Картини, що покликані берегти довкілля. В Івано-Франківську відкрили виставку художніх робіт львівських мисткинь Олени Зотової та Дар'ї Зав'ялової під назвою «Текстильний діалог». При створенні полотен вони поєднують шовк, льон та клаптики різних тканин.
Деколи робота починається від клаптика, знаходиш якийсь цікавий клаптик і бачиш в ньому ну, якийсь образ. А тоді вже до нього підключається все інше. А деколи навпаки придумуєш роботу, придумуєш якийсь сюжет, а вже до нього вишукуєш довго і ретельно, з чого його зробити. Одна з таких, скажімо, наших основних тем – це все ж таки збереження природи, яку ми дуже любимо, і використання вторинних оцих матеріалів другий раз, по другому разу. Це речі з секонд-хенду, це клаптики, знову ж таки, вінтажної тканини, яка дуже часто йде на смітник. А тут вона отримує друге, третє, четверте, десяте життя вже.
На роботах, що експонуються, здебільшого зображені архітектурні споруди. Олена Зотова каже, на їх створення надихається, прогулюючись вулицями міста.
От оця робота, сецесія зимова, це конкретний, скажімо так, паркан, який існує у Львові, який я колись побачила, він мені сподобався, і я вирішила відтворити максимально, навіть десь фотографічно цю роботу. І ескіз я робила, ну, абсолютно достовірний, підбирала там клаптики і старалася передати, ну, максимально точно те, що я побачила.
Відвідувач виставки Михайло Дейнега зізнається, його вражає, як зі звичайного текстилю художниці створюють справжній витвір мистецтва.
Це надзвичайно високе мистецтво. Це мистецтво, коли душа виривається із цього бренного тіла і починає творити на рівні із космосом. Я вам чесно кажу, що я просто у захваті. Ніби всі вміють це робити, ніби все так просто взяв нитку, пришив і все решту. Але у цій простоті, власне, вся геніальність цих жінок.
Такі виставки є вкрай актуальними, переконаний модератор Тарас Косович, адже вони бережуть мистецтво, яке розвивалося упродовж століть.
Мистецтво текстилю, воно само по собі є надзвичайно древнім та магічним, бо це є тканина, де, власне, той художній образ, який створений мисткинями, де кожен вузлик, де кожний шов, де кожен клаптик тканини, він, власне, є тим шматочком енергії, тим, власне, пазлом, з якого є той художній образ, про який я вище сказав, і яким, власне, ми, відвідувачі, маємо змогу насолодитися вже в виставці.
Загалом на виставці експонується 44 роботи. Поглянути на них можна в обласній науковій бібліотеці до кінця травня.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».